Вітаю усіх батьків підлітків. Зараз ми з вами в одному човні. Тому хотілося б проговорити те, що сенс підліткової кризи полягає не в тому, щоб зіпсувати з нами відносини, зробити нам погано, а в тому, що в цей період формується самостійність дитини, її особистості в цілому, її цінностей через певний бунт, протистояння і пошук свого нового «я» в світі вже дорослих людей. І конкретними прикладами поведінками підлітків, які можуть сигналізувати про початок ось цієї кризи, буде, наприклад, ігнорування ваших прохань і настанов. Раніше дитина, хоч і не завжди з радістю, але виконувала ваші прохання. Тепер у відповідь тиша або ж закочування очей. Підліток наполягає на своєму, часто не наводячи логічних аргументів. Може відкрито висловлювати сумнів щодо вашого досвіду, типу, та що ти розумієш у моїх проблемах? Ти ще з іншого століття. На перше місце вже виходять думки друзів, блогерів, кумирів. Дитина може ставати більш замкненою, неохоче розповідати про своє життя, емоції, проблеми, і ви можете відчувати, ніби відсторонюєтесь. Навіть ті правила, які раніше сприймались нормально, тепер можуть викликати протест і бажання їх порушувати. Які ж почуття це викликає у батьків? Розгубленість. Що сталося? Де моя дитина? Образа. Я стільки для нього робила, а він так зі мною. Тривога. А що буде далі? Чи зможу я його направити, спрямувати? Безпорадність. Я не знаю, як до нього достукатись. Гнів і роздратування. Його поведінка просто виводить мене із себе. Смуток. Відчуваю, що втрачаю зв'язок зі своєю дитиною. Але важливо розуміти, що ці почуття є абсолютно нормальними для батьків-підлітків. Це сигнал про те, що ваші стосунки потребують певного перегляду та адаптації вже до нового етапу розвитку дитини. Тобто замість наказів – обговорення, замість критики – підтримка, щирий інтерес до його думок, почуттів та переживань. Правила мають бути зрозумілими, послідовними і обґрунтованими. Краще їх обговорювати разом. Можна знайти спільні інтереси, які приносять задоволення вам обом. Це значно зміцнить ваш взаємозв'язок. Якщо ви були неправі, не бійтеся це визнати і вибачитись. Це покаже вашу зрілість і чесність. І головне, нагадуйте собі, що це тимчасово, і ваше завдання пройти дитині цю кризу, зберігаючи при цьому довірливі стосунки та залишаючись для дитини важливою людиною.